Третє вересня. Зроблю маленький роличок вас, вам про наших курочок. От, як кажуть, просили батьки і мати. Зніму вам відео, тому що багато пишуть. Покажіть, що по вашому господарству. У нас отака несучка. Тут несучка, м'ясо, яєчко. Так? От. Несучка, м'ясо, яєчко. Зараз закриємо. Несучка, м'ясо, яєчко. От. Несучка вже несеться, ну давно вона у нас неслася, несеться. М'ясо яєчко тільки почало нестися. Таке мале яйце, бачите, м'ясо яєчко дає. От. <coughs> Нічого модного нема в нашому курятнику. Обичні сідала, гнізда верніше. А ну покажи. Ще не знаю. А, вже, мабуть, зібрали яйця тож. Такі сідала. Такі ось гнізда. Да, яйця, наверное, Марина пособирала яйця. А ну вставай. Ось, бачите, які. Дай яйця. О, отакі яйця несуться. А ви тут що? Тут любиме їхнє місце. О. Так що такі яйця. О, зараз йдемо до бройлера. Переходимо ми до бройлера. Бройлер у нас ділиться на декілька категорій. Перша категорія. Самі маленькі, самі маціпуніки. Це перша категорія. Це маленький бройлер, який там до двох неділь він сидить тут. Потім, коли він посидить тут дві неділі, він переходить в оцю категорію. Це два, два плюс. два плюс. Тобто тут бройлер два плюс сидить. Після двох неділь переходить категорія місяць плюс. Місяць плюс. Місяць плюс переходить категорія оце все. Це місяць плюс. Місяць плюс. Після місяця йдемо в категорію два плюс. Тобто той бройлер, що готується на вирізку. Дивіться, які свинки, полусвинки. Це е, їм, їм жрати не насипали, тому що завтра буде в нас вирізка. Перед вирізкою ми за день не насипаємо місце. О. Так що отак. Таке наше господарство. Це що по курям. Всім гарного дня!